Учням рівненських навчальних закладів розповіли про ситуацію на Сході з перших вуст. Організовані зустрічі відбувались безпосередньо з військовослужбовцем, який перебував в зоні бойових дій. Боєць батальйону «Січ» Максим на прізвисько Лютий приїхав у відпустку із зони антитерористичної операції та виявив бажання провести свій час з школярами. Між тим, подібні зустрічі проводяться не лише у школах Рівненщини, а й на Волині та в освітніх закладах на Сході.
І зараз ми там проводимо, доводимо, що бандерівці, українці, західняки – це звичайні люди, які так само мають певні свої життєві проблеми. Але вони чомусь патріоти, вони чомусь працюють на свою Україну. І зараз там треба їм так само довести, що вони українці. На Сході є величезний патріотичний потенціал. Є потенціал, його треба розкрити. І якщо не я це зроблю, то хто? Якщо не ми і мої побратими їм доведе і відродить їхнє коріння, нагадає їм, що вони українці. Розумієте? Вони забули, що українці. Тому ці зустрічі важливі там і тут.
У школах Донеччини ініціатива бійців сприймається не завжди схвально, адже діти на сході країни зазнали негативного впливу зі сторони засобів масової інформації, які в більшості висвітлюють новини проросійського настрою. Натомість в Рівному бійців зустрічають як героїв. Дмитро Спіченко, Віктор Терещук у ритмі подій.